Що-що? Перепитав я, витягуючи один навушник. Я кажу, черевики мені твої подобаються, повторив старий. А, дякую. Знаєш, я такі багато років носив. Міцні, добрі для роботи. Ага, я в них щодня на роботу й ходжу. Це куди? Будівельна компанія Тернера. Ось воно що. Це ж ви будуєте ту здорову штуку на Іст-Авеню? Так, сер, це буде найвища будівля в місті. Схоже на те. А я, знаєш, теж у будівництві працював. Коли твоя мама, мабуть, ще пішком під стіл ходила. Правда? А як працювали, на якусь компанію чи вільним підрядником? У мого тата була своя фірма, будівельні та столярні роботи. Він мене найняв, коли мені стукнуло 15 чи близько того. Це коли було 62-го ще. Ми будували приватні будинки. Кілька разів багатоквартирні, нічого такого колосального, як у тебе. Вам подобалася робота? А тож, не робота, а безкоштовний абонемент у цю, в качалку. Та й бонуси від неї були. Бонуси? Старий усміхнувся. Чуєш, хлопче, ти вмієш зберігати секрети? Звісно, сер. Ти коли малим був, грав на будівництві? Ми ось по юності з хлопцями пробиралися до недобудованих будинків і, знаєш, досліджували їх. Ну, може, кілька разів там ще й пляшечку розпивали. Ага, ми з сусідами теж лазили по недобудовах. Наш будинок збудували першим, а решту добудовували потім. Ми їх облазили ще коли там тільки дерев'яні каркаси стояли. Не будинки, а одні скелети. Та й теж, якщо чесно, кілька разів там випивали. Ще б пак. Хто б не випив, коли видалася нагода. Але це все дитячі іграшки. Справжні бонуси пішли, коли я виріс. Правда? О так, хлопче, ще й які. Уяви собі, 80-ті, ніяких тобі мобільних телефонів. Ти розмовляв з дамочкою в місцевому барі. То ось, ти подобаєшся їй, вона тобі. Ти кажеш їй, що тут неподалік є будівництво, а вона каже, що не проти сходити подивитися на нього. Ну, береш і ведеш її туди. Ви там зовсім одні, а на місці будинку ще тільки скелет, як ти сказав. Може, краще відвести її додому, там якось більш зручно. Зручно, ага. Але набагато більше безладу потім.
Я на мить притих. Це чому? Ну, ти ж ведеш пані вночі на будівництво не тільки для того, щоб з нею помилуватися. Ти ведеш її для... Ну, ти знаєш для чого. Ні, не знаю. Щоб легше було потім поховати, хлопче. Поховати? Ти дамочку поріжеш або ще щось зробиш. Ну, до чого душа лежить. Робиш із нею все, що завгодно, а потім ховаєш її під будинком. Закопуєш разом зі своїм забрудненим одягом. І все, діло зроблено. Будинок над нею добудують і шукай вітру в полі. Автобус під'їхав до зупинки. Ну, отут мені і сходити. Він підвівся, поплескав мене по плечу, а я відскочив убік. Він вийшов з автобуса. В голові в мене сплив один спогад. Мені було не більше 6. Ми з друзями грали у хованки. Я сховався під переднім ганком і поки сидів там, знайшов пару черевиків, напівзакопаних у багнюку. Таких самих черевиків, які були на мені зараз. Таких самих черевиків, які ми знаходили під ганком у кожному будинку нашого кварталу.